Тампакс такий непомітний, тільки ти знаєш, що це тампон.
Довкола менструальних продуктів стільки таємниць і забобонів.
Wait, men, don't skip this.
Стривайте, чоловіки, не вимикайте. Менструація стосується усіх нас, як і захист довкілля.
Periods concern all of us and the environment.
І оскільки ми майже ніколи не говоримо про засоби гігієни, стається ось таке.
And because we hardly ever talk about it, this is what has happened.
Мільярди прокладок і тампонів щороку потрапляють у довкілля. Деякі з них майже повністю виготовлені з пластику. Наше мовчання на руку концернам.
The good news is we have solutions that are both eco-friendly and cheap, but hardly anybody is using them.
Добра новина! У нас є рішення цієї проблеми – екологічно чисті та дешеві, але поки мало хто ними користується. Можливо, ви навіть і не чули про деякі з них. Чому про рішення такої масштабної для екології проблеми досі не говорять? Адже менструальні продукти – це більше, ніж просто жіноче питання.
Placing them in the center actually reveals a lot about the modern world.
Якщо ж підняти це питання, то відкривається багато чого про сучасний світ. Почнемо з менструальної чаші. Звучить як щось абсолютно нове, але насправді існує вже понад 100 років.
If you didn't know that, that's not on you.
Якщо ви ще не знали, це не ваша вина.
We actually know surprisingly little about how women dealt with their monthly visitors through history.
Ми насправді дуже мало знаємо про те, як жінки поводилися зі своїми місячними впродовж історії. Але ми знаємо, що жодне суспільство ніколи не сприймало це як щось позитивне.
Пегі, звісно, я не можу йти плавати, Червона армія нагрянула.
Most women, though, used what was locally available to them, like old cloth or even dried plants and leaves.
Більшість жінок використовували те, що було доступно на місцевому рівні – стару тканину, засушені рослини, листя або навіть глину.
But sometimes it'd be mud.
Важко уявити, наскільки це мусило бути незручно.
I can't imagine how uncomfortable that must have been.
Не кажучи вже про непридатність для повсякденного використання. У той час, коли була винайдена лампочка, також з'явилися перші прототипи сучасних менструальних чаш. Близько 200 людей подали патентні заявки на схожі пристрої для збору крові – від ременів та мішечків до підтяжок, фартухів і навіть спеціальних поясів. З виходом жінок на ринок праці та початком масового виробництва з'явилися більш практичні винаходи, такі як прокладки, чаші та тампони. Цього разу з успіхом. Уперше жінки могли працювати або плавати у будь-який день місяця, як і чоловіки.
Yeah, I mean, it is liberating in a very sort of physical way,
Так, у фізичному плані це дає свободу.
Шара Вострал написала дві книги з історії менструації. Вона каже, що зазвичай тільки багаті мешканці Заходу мали доступ до таких винаходів. Бідність все ще залишається серйозною проблемою у всьому світі. Еліти обрали безпечні прокладки. Вони не могли уявити, що їхні дружини чи доньки щось будуть вводити у своє лоно. Дехто побоювався, що це може призвести до втрати цноти. У цьому мало що змінилося. Гігієнічні прокладки все ще найбільш широко використовуються. Вони також мають найбільший негативний вплив на довкілля. Детальніше про це згодом. У середині ХХ століття прокладки витіснили з ринку тампони та чаші.
especially during World War II, never quite got off the ground.
Особливо під час Другої світової війни.
And partly that was due to a rubber shortage and rations put on rubber.
Частково це сталося через дефіцит гуми та її раціоналізацію. Ідея використовувати гуму для менструальних чаш не вважалася економічно доцільною.
So the idea of using rubber for menstrual cups, it just wasn't An economic imperative during World War II.
Під час Другої світової війни гуму мали використовувати для шин та речей, які потрібні солдатам, а не для жіночого тіла.
Rubber was supposed to go towards tires and things that soldiers needed, not women's bodies.
Чаша мала один серйозний недолік. Коли у вас місячні, ви вставляєте її і знову виймаєте через 6-12 годин, щоб спорожнити, очистити та продезінфікувати. Одну чашу можна використовувати до 10 років. Це добре для довкілля, але це також означає, що продажі значно менші. Перша компанія, яка масово продавала менструальні чаші, доволі швидко збанкрутувала.
It wasn't that women didn't want the product.
Проблема була не в тому, що жінки не хотіли цей продукт.
And when they closed, there were these letters back to them saying, can I get, 10 cups?
Коли компанія закрилася, почали надходити листи, в яких писали «Можна мені 10 чаш, мені потрібна чаша».
I need my cup.
Тоді як чаші витіснили, прокладки постійно вдосконалювалися з липучками, крильцями та пластиковими вбираючими шарами замість бавовни. Лише зі зміною покоління та сексуальною революцією тампони також стали популярними на Заході. У 1970-х роках близько 70% американських жінок користувалися тампонами. Відповідно, тампони та гігієнічні прокладки почали заповнювати сміттєві баки та звалища. На початку 2000-х людство знову повернулося до ідеї чаші, але вже з новою екологічною концепцією. На зміну гумі прийшов силікон. Але виробники гігієнічних прокладок і тампонів не мали наміру здаватися. Уявлення про менструацію так вихолостили, що стало годі уявити, як можна торкатися, чистити та повторно використовувати щось, що стикалося з буцімто страшною менструальною кров'ю.
Our bodies have a lot of things that we excrete, right?
Наше тіло багато чого виділяє, будь то вушна сірка чи соплі з носа.
Whether it's earwax or, blowing our nose, whatever, but we don't judge it the same way.
Але ми не судимо про це однаково. Ви не зазнаєте іміджевих втрат через сірку у вухах.
You're just not going to lose social standing because of your earwax, you know?
Але якщо у вас помітять менструацію і ви не обходитиметеся з нею соціально прийнятним чином, то поплатитеся.
But if you are leaking places or not managing your period the way whatever social mores are for it, then there is retribution about that.
Завдяки сорому та рекламі сьогодні щороку викидається незліченна кількість використаних засобів гігієни. Вони забруднюють хімікатами та мікропластиком повітря, ґрунт та океан. Цей сором найбільш очевидний у патріархальних культурах Азії, де жінки, які мають менструацію, все ще вважаються нечистими.
It was the pad manufacturers who in mid-1980s realized that LMICs, which is the low and middle income countries, had the biggest market.
Виробники тампонів усвідомили в середині 80-х років, що країни з низьким та середнім рівнем доходу є найбільшим ринком збуту.
85% of the world's menstruators live in low and middle income countries.
85% жінок з менструаціями у світі живуть у країнах з низьким та середнім рівнем доходу.
За словами гендерної дослідниці Супрії Гарікіпаті, в Індії близько 80% жінок, які мають менструацію, не мають доступу до засобів гігієни, тому цей ринок дуже багатообіцяючий. Уряд також працює над поліпшенням доступу до засобів гігієни, але пропагує традиційні шкідливі для довкілля гігієнічні прокладки.
I think the intention was good, right? The intention was truly to support women from low-income households manage their menstrual hygiene.
Гадаю, намір був добрим. План насправді полягав у тому, щоб допомогти жінкам з малозабезпечених сімей отримати доступ до гігієнічних менструальних засобів.
So they decided to do the easy thing and to free ride on existing knowledge, on existing competence, and on free riding on the advertising, marketing machinery of pad manufacturers.
Але вони вирішили піти легким шляхом та використовували наявні знання та рекламну техніку виробників гігієнічних прокладок.
Розповсюдження одноразових гігієнічних прокладок – це як роздача пластикових або паперових одноразових тарілок для щоденного харчування замість звичайної тарілки. За державні гроші їх розвозять по всій Індії, а тим часом звалища переповнені пластиком і токсинами з цих продуктів.
The singular narrative around sanitary pads can be broken.
Імідж гігієнічних прокладок можна змінити.
The important point is give women the choice.
Важливо дати жінкам вибір. Нехай вони самі вирішують, що їм підходить.
Let them decide what is right for them.
So let's take a look at our options then that differ based on budget, accessibility, and their effect on the environment.
Давайте розглянемо альтернативи, які відрізняються залежно від бюджету, доступності та впливу на довкілля. Спершу погляньмо на найпоширеніший варіант – гігієнічні прокладки.
It's the most easily accessible around the world and the most difficult to get rid of.
Їх найлегше дістати, але найважче позбутися. Гігієнічні серветки можуть складатися на 90% з пластику, від проникної поверхні до додаткових абсорбуючих полімерів усередині, які вбирають кров. Вони прості у використанні та утилізації, але оскільки системи утилізації в усьому світі незадовільні, гігієнічні прокладки здебільшого потрапляють у природу. У середньому за 40 років менструації жінки витрачають до 5 тисяч доларів на гігієнічні прокладки. Далі тампон. Ті, що з аплікаторами, мають додатковий шар переважно одноразового пластику. Але не тільки аплікатор, але й сам тампон складається з декількох шарів пластику.
But it's not just the applicator. The tampon itself is made of several layers of plastic,
Від шару, що тримає його разом, до вбираючої серцевини. І нитка теж часто виготовляється з пластику.
and often the string is made of plastic as well.
Загалом вони містять менше пластику, ніж гігієнічні прокладки.
Tampons can also be organic, which means they're only made of cotton, which is better, but recycling them or disposing of them is difficult.
Тампони також можуть бути нешкідливими для довкілля, якщо вони зроблені тільки з бавовни, так краще, але переробляти або утилізувати їх все одно складно. Протягом життя жінка витрачає на тампони близько 2000 доларів. Останнім часом спеціальна багаторазова білизна для менструації набуває дедалі більшої популярності на Заході. Складається з двох шарів – зовнішнього стійкого шару з пластику або натуральних волокон, що запобігає витіканню, і другого вбираючого шару з тканини, що контактує зі шкірою. Таку білизну можна носити до 2 років, але прання вимагає часу і зусиль.
Чаша багаторазового використання нині на порозі камбеку. Звісно, до неї слід звикнути. До того ж, з міркувань гігієни необхідно мати доступ до проточної води. Але популярність такого менструального засобу нині зростає. За продукти багаторазового використання спершу слід заплатити дорожче, що є великою проблемою для людей з низькими доходами, але вони окупають себе за час використання. Одна чаша може замінити приблизно 20 одноразових прокладок або тампонів за цикл. Це близько 250 на рік. Протягом усього менструального життя 4 чаші можуть замінити до 10 тисяч одноразових продуктів.
Just even destigmatizing menstruation and making it normal, just having it be a regular part of conversation is a different way of being.
Просто позбутися стигматизації менструації, зробити її нормальною темою для розмови – це вже прорив. Я думаю, це може бути по-своєму радикально.
And I think that can be radical in its own way.
Relying on companies for information has led to the reinforcement on stigma and shame around periods and pollution.
Ми отримуємо інформацію від виробників. Це призвело до того, що міфи довкола місячних посилилися, а з ними і забруднення довкілля.
So what we need now is less shame and more awareness and access to choices that are better on the pocket and the environment.
Нам потрібно менше стигми, менше сорому, більше обізнаності та кращого доступу до альтернатив. Чаша лише одна з екологічних ідей, існує значно більше. Не забудьте їх перевірити.